Бойовий медик 35-ї бригади морської піхоти з позивним «Конопля» заявив, що в одному з медзакладів Одеси, де, зокрема, лікують військових, пацієнтів годують перевареною їжею, схожою на клей, а в палатах на стінах пліснява. Згодом він оголосив голодування на знак протесту проти таких умов.
Можна було б назвати лікування, але я назву це катування, бо ми сидимо тут в дуже жахливих умовах, і нас негідно годують. Та їжа, якою годують нас, ну, свиней можна годувати. Отак. Ну, от, напевно, для свиней це достойна буде їжа.
Директор психлікарні Станіслав Сервецький пояснив, що заклад не пристосований до окремого харчування військових. Мовляв, на це немає фінансових і технічних ресурсів, а меню розроблене для всіх пацієнтів і передбачає індивідуальний спосіб приготування їжі, щоб її було неважко перетравлювати. Однак каже, що гроші для якісного утримання військових попросили тільки 2 тижні тому.
Наша кухня не розполагає такими технічними засобами, щоб готувати посилену їжу нашим пацієнтам. А цілком я розумію цього воєнного, цього блогера, підтримую цього блогера, але ж все, що треба було зробити з нашої сторони, ми все зробили.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відправив в психлікарню Одеси перевірку, щоб оглянути умови, в яких утримуються військові. Про це повідомив народний депутат Юрій Камельчук. Каже, вже отримав інформацію від Ляшка, що справою зайнялася регіональна комісія.
Причина, я думаю, в тому, що відсутні відділення в військових госпіталях чи тих зараз медичних закладах, які саме для відновлення були націлені. Відсутні такі відділення. Є перша реакція, каже, що вчора дізнався, відправив регіональну комісію оперативно перевірити.
А вже під час перевірки лікарні працівниця медзакладу розповіла, що скарги щодо якості їжі надходили і раніше, але, за її словами, коштів на покращення умов ніхто не виділяв.
Були скарги, да. Були такі військові, вони приходили і требовали, значить, на прототестат у них військовий. Они говорили, що у них 800 гривень виділяється. Нам ні Міністерство оборони нічого не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що НСЗУ виділяло для нас.